Виконуємо номер сімсот дев'яносто три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Побудуй трикутник F L P, у якого кут L P F дорівнює сто п'ять градусів. Знайди міри двох інших кутів цього трикутника. Ставимо точку P, проводимо відрізок P F до вільної довжини і відкладаємо від точки P кут L P F сто п'ять градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його середина співпала з точкою P. Відрізок P F проходить через нуль позначку на шкалі і відкладаємо по цій шкалі у нас сто п'ять градусів. Поставили точку, з'єднали отриману точку із точкою P. Вибрали на даному промені точку L. З'єднали точки L і F. Ми побудували трикутник F L P, у якого кут L P F дорівнює сто п'ять градусів. Завдання стоїть наступне. Знайди міри двох інших кутів цього трикутника. Знайдемо міри кута P L F та кута L F P. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою L, промінь L P проходить через позначку нуль і кут P L F має градусну міру у нас п'ятдесят градусів. Вимірюємо кут L F P. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою F, а промінь L P пройшов через позначку нуль на шкалі. І тоді наш кут двадцять п'ять градусів.
Ми побудували трикутник F L P, у якого кут L P F сто п'ять градусів. Знайшли міри двох інших кутів цього трикутника. Номер сімсот дев'яносто три виконано.